Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю вам гарного шляху, куди ви направляєтесь. Хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Боже Слово каже, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Бог створив людину, щоб вона перебувала в Божій славі, спілкувалася з ним. Но гріх війшов в життя людини, з гріхом були порушені відношення з Богом. І Бог, як праведний суддя, як святой, Він должен засудити грішну людину. Но Він настільки полюбив нас, своє творіння, що Він залишив славу неба, прийшов сюди, в цей грішний світ, прожив досконале життя, помер за нас на хресті. Ім'я Його Ісус Христос. Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього мог надбати прощення і життя вічне. Ісус не тільки помер, Батько Небесний Його підняв із мертвих, воскресив Його, і тим самим Він ствердив для кожного із нас, що ця жертва, вона прийнята. Ісус закликає: покайтесь і віруйте в Євангелія. Так говорив Христос, примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Хто бажає, ми даруємо Святе Письмо безкоштовно. Хто бажає його взяти, ми його можемо подарувати вам. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси. Даруй, щоб зупинилось кровопролиття на нашій землі. Даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Хто бажає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Дякую за увагу.